Привіт усім! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Новинка шоколад Міленіум. Великий формат з арахісом. Ціна сто дев'ять гривень. Вага двісті вісімдесят п'ять грамів. Шоколад Міленіум буде акційна ціна двадцять сім гривень. Міленіум з горіхами буде ціна двадцять дев'ять гривень з двадцять другого по двадцять четверте березня. Зефірки ціна дев'ять гривень, вага одинадцять грамів. Різні смаки в асортименті. Цукерки желейні Харібо тридцять чотири гривні різної форми. Напій фруктовий дев'ятнадцять гривень, двісті грамів об'єм. Бумчик, хрусткі палички із начинкою. Є із шоколадною або полуничною. Ціна шість гривень. тридцять дев'ять гривень коштують слайси курячі сушені, вага тридцять грамів. Буде акційна ціна двадцять дві гривні на сиропи до кави. Є найрізноманітніші смаки в асортименті. двісті мілілітрів об'єм. Форми для випікання пасхи сім гривень більшого розміру на п'ятсот грамів. Такий варіант. Ціна сім гривень на триста грамів. Такі п'ять гривень. Із зображеннями найменші чотири гривні. сто грамів. двадцять дев'ять гривень буде коштувати набір кулінарних мішків сто штук меншого розміру. чотирнадцять гривень коштує ложка столова. Одна штука. сорок дев'ять гривень коштує прес для картоплі. сорок чотири гривні коштує ніж для томатів, тридцять чотири гривні ніж для овочів. тридцять сім гривень буде коштувати запальничка.
Ніж кухонний у чохлі. Ціна сорок чотири гривні, буде з двадцять другого по двадцять четверте. Такий ніж коштуватиме тридцять чотири гривні. Ніж для томатів буде коштувати двадцять дві гривні. Терка для моркви по-корейськи буде коштувати дев'ятнадцять гривень. Сковорідка чотириста дев'ятнадцять гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. Сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні підставка для кришок. До речі, ще жодного разу на неї не було акції. Тарілка буде коштувати тридцять дев'ять гривень, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів з квітковим принтом. Тарілка прямокутна в пасхальній тематиці сто сорок дев'ять гривень. Миска для фруктів металева. Ціна вісімдесят вісім гривень. сорок чотири гривні коштуватиме бокс універсальний прямокутний три літри. Контейнер об'ємом два літри коштуватиме тридцять чотири гривні. двадцять дев'ять гривень об'ємом півтори літри. Тунель для кішки. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Кисневий відбілювач. Вага чотириста п'ятдесят грамів коштуватиме п'ятдесят п'ять гривень. тридцять дев'ять гривень буде коштувати миска салатник пластикова. дванадцять гривень буде коштувати серветка кухонна. Є різні варіанти кольорів. сорок чотири гривні буде коштувати килимок для ванної кімнати. тридцять п'ять гривень буде коштувати миска глибока пластикова. двадцять дев'ять гривень будуть коштувати пакети для сміття. Пакети для сміття сто двадцять літрів, двадцять штук будуть коштувати сорок чотири гривні. Пакети тридцять п'ять літрів тридцять штук будуть коштувати двадцять дев'ять гривень. двадцять сім гривень набір губок кухонних «Хвиля» шість штук в упаковці від Фрекен Бок.
Йоршик десять гривень одна штука. Ціна буде з двадцять другого по двадцять четверте. Туалетний папір трьохшаровий, чотири рулони, буде коштувати п'ятдесят п'ять гривень. двадцять дев'ять гривень набір валиків дитячих. Це для тих діток, які малюють по стінах. Як думаєте, що це? А це є точилка для олівців. Ціна тридцять дев'ять гривень в одному кольорі, блакитному. тридцять дев'ять гривень коштує набір маркерів перманентних вісім кольорів із глітерами. Точилка для олівців, ціна тридцять дев'ять гривень. Набір біндерів чотири штуки сорок дев'ять гривень. Стікери п'ять різних кольорів, ціна дев'ятнадцять гривень. Є і в рожевих кольорах. Різні відтінки. Папка формату А п'ять, ціна дев'ять гривень. Однотонна, кольори в асортименті. Ручка клей. Ціна двадцять чотири гривні. Бо виглядає вона як звичайна кулькова ручка. А це є клей. Нічник у вигляді ананаса або пальми. Працює від батарейок, ціна сорок дев'ять гривень. Новинка, декор для дому, вазон штучний. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Підвісний декор, скляна куля, всередині рослина. Рослина, до речі, штучна. Ціна вісімдесят вісім гривень. Новинки, бананки дівчачі з паєтками, що переливаються. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка – сумочка для дівчаток у формі серця. Ціна сто сорок дев'ять гривень. І ось такий ланцюжок металевий.
Ще одна торбинка, новинка, шопер. Досить містка із ручками. Ціна її сто двадцять дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштує книга «Економіка» для восьмого-дев'ятого класу. Дуже багато інформації. Новинка «Скейт». На перший погляд досить якісний. Ціна його триста сорок дев'ять гривень. Скринька іграшкова з ключами коштуватиме сорок чотири гривні. тридцять чотири гривні буде коштувати іграшка антистрес динозаврик. Новинка туалетна вода від Ловіт. Два варіанти ароматів в блакитному або в жовтому флаконі. Ціна сорок дев'ять гривень. Об'єм десять мілілітрів. Є також акційні варіанти. Ось такі. Ціна тридцять дев'ять гривень. Набір паличок косметичних для нарощення вій тридцять дев'ять гривень сто штук. Клейкі фіксатори для нігтів. Ціна дев'ятнадцять гривень. Наліпки для нігтів. Ціна дванадцять гривень. Є ще по чотирнадцять. Різні варіанти. І по шість гривень. Гель-лак для нігтів Ловіт п'ятдесят п'ять гривень. Відтінок вказаний на флаконі. сорок дев'ять гривень гель-лак для нігтів. Лак для нігтів дев'ятнадцять гривень. Дзеркальце на підставці настільне. Ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень. Заколка краб для волосся коштує двадцять дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень буде коштувати пов'язка на волосся, супер м'якенька, є різні варіанти кольорів. Бігуді двадцять дев'ять гривень. Плойка для волосся конусна сто сорок дев'ять гривень. Працює від мережі.
Гофре сімдесят сім гривень, є різні кольори у пластиковому контейнері. сорок дев'ять гривень коштують навушники. Такий варіант двадцять дев'ять гривень. Такі сорок дев'ять. Навушники по тридцять дев'ять гривень в коробці. Радіоприймач. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ще наушники по сорок дев'ять. Колонка портативна двісті шістдесят дев'ять гривень. Система акустична портативна двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує підставка для телефона. Мишка бездротова дев'яносто дев'ять гривень. Адаптер зарядний двадцять дев'ять гривень на два входи. Такий також двадцять дев'ять гривень адаптер для зарядки. дев'ять гривень коштують навушники дротові. Як бачите, є різні варіанти в асортименті по дев'ять гривень. Ще й ось такий варіант також дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує набір бритв для гоління. чотири штуки плюс одна чоловіча в подарунок. Дякую, що переглянули відео до кінця. До нових зустрічей на каналі. Всім мирного дня!